Вітаю, Євгенія Мотрич. І впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA_tv. Зокрема, російський удар по Сумах. Зеленський закликав до жорстких санкцій світу. Чому Фрідріх Мерц вважає, що ключ до закінчення війни в Україні лежить у руках Путіна? Чому польський президент вірить у те, що Трамп зможе зупинити війну в Україні? Та як Євросоюз спростив правила перевезення військових? Отже, тема російського ракетного удару по Сумах. Зеленський закликав до жорсткої реакції світу. Внаслідок цієї атаки росіян загинуло тридцять чотири людини, поранено сто сімнадцять осіб, у тому числі діти. Росія хоче терору і затягує війну, а дипломатичні розмови не зупиняють балістику та авіабомби. Так прокоментував трагедію Володимир Зеленський. Наразі очільники п'ятнадцяти держав та глави урядів засудили російську атаку. Серед них, зокрема, лідери Франції, Британії, Німеччини, Данії, Фінляндії, Польщі, очільники Євросоюзу. Так, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав російське звірство російською версією перемир'я. У Міністерстві закордонних справ Польщі теж прокоментували удар Росії по Сумах. Атака на цивільних громадян у вербну неділю свідчить про те, що ціллю Росії є не мир, а знищення українського народу, наголосили у відомстві. Реакція надійшла із боку США та Європи. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запевнила Україну в підтримці з боку Європи та наголосила, що Росія була і залишається агресором. Європа продовжуватиме звертатися до партнерів і чинити сильний тиск на Росію, доки не припиниться кровопролиття та не буде досягнуто справедливого та тривалого миру на умовах України, запевнила вона. Спецправ... Спецпредставник США з питань України і Росії Кіт Келлог написав у мережі Ікс, що атака росіян переходить будь-яку межу достойного. При цьому президент Трамп заявив, що за його інформацією це була помилка. Більше про те, як світ реагує на звірства росіян проти цивільних українців, читайте на нашому сайті. І наступна новина. Кандидат на посаду канцлера Німеччини Фрідріх Мерц вважає, що ключ до закінчення війни в Україні лежить у руках Путіна. В інтерв'ю німецькому виданню Handelsblatt він підкреслив, що Путін, утім, має зрозуміти відсутність шансів Росії на військову перемогу. Мерц розповів виданню про своє бачення вступу України до НАТО та Є С. Так він назвав Україну особливим випадком, бо це європейська країна у стані війни. Обіцянка вступу до Є С є актуальною, як і перспектива вступу до НАТО, але в обох випадках перед цим має закінчитися війна, наголосив Фрідріх Мерц. Водночас він відмовився надати подробиці своєї політики щодо України та розкривати усі плани протилежній стороні, оскільки, на думку Мерца, у зовнішній політиці потрібно бути стриманим і обережним. Чи планує Мерц телефонувати Путіну та чи буде армія Бундесверу в Україні, читайте на нашому сайті SLAWA_tv.
І в продовження теми матеріал про інтерв'ю британським журналістам польського президента Анджея Дуди. Він вважає, що найкращим шансом на мир в Україні є Дональд Трамп. У розмові з журналістами Sky News Дуда назвав американського президента тим політиком, який найімовірніше здатний покласти край війні Росії проти України. Якщо хтось здатен змусити Росію припинити війну, то, ймовірно, це лише президент Сполучених Штатів, наголосив Анджей Дуда. Утім, він залишив відкритим питання щодо того, чи вистачить в американського лідера рішучості зробити це так, щоб мир був і справедливим, і тривалим. Дуда у інтерв'ю прокоментував і політику, і економіку президента США. На його думку, Трамп переносить свою логіку переговорів у сферу міжнародної політики. Хоча Європі не просто звикнути до такого стилю, але Трамп підзвітний передусім американським платникам податків, а не європейським лідерам, підкреслив польський президент. Більше заяв Анджея Дуди читайте на нашому сайті. І наостанок, Єврокомісія спростила залізничні перевезення для військових. Відповідні зміни для швидкого і безпечного перевезення військових по усьому Євросоюзу затвердили у виконавчому регламенті органу. Про це раніше попросили перевізники. Справа у тому, що у дві тисячі двадцять другому році французькі військові під час переміщення свого особового складу і військової техніки у Румунію зіштовхнулися з логістичними проблемами як на залізниці, як технічного, так і юридичного характеру. Після чого з'явилися заклики створити військовий шенген для безперешкодного руху армії Є С у межах Союзу. Також до ухвалення змін військові не могли супроводжувати своє обладнання і повинні були їхати іншим транспортом або ж переміщатися залізницею без особистої зброї, яку в цивільний потяг приносити не можна. Відповідно, Єврокомісія ухвалила рішення про створення так званого вагону для персоналу. Він не призначений для перевезення цивільних пасажирів, натомість призначений для військових та рятувальників. У ньому також можна буде перевозити поранених та постраждалих. Коли вступлять у дію ці зміни, відповідь знайдете на нашому сайті за адресою slava крапка tv. А у мене на цю мить все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.